Ні-ні-ні.
Христос Воскрес!
Супер! Воістину воскрес! У нас сьогодні чистий четвер. Ми печемо завжди цей день пасочки, і мама готує буженину. З пасочки замішуються, помічники працюють. Поки наші пасочки підростали, ми з мамою ходили в магазин за м'ясним. Пасочка вже гарно піднялася. Сьогодні роблю на заварному тісті. Дуже смачненький рецепт, дуже довго не черствіє, м'якенька. Рецептик залишу в описі під відео. Ви тільки погляньте на цю текстуру. Зараз буду додавати цукати. Зараз обминаю і ще постоїть 30 хвилин. І по формочках. Так, я цього року пекла пасочки, мама спекла Спартак. Такий досить високий. Скільки ма коржів вийшло?
12 коржів.
Смакота.
Привіт! Ми будемо готувати паску.
Як вважали наші предки, пасхальне тісто потребує уважного і шанобливого ставлення до себе. Чим тихіше буде на кухні, тим краще вийдуть пасочки. Найкраще, якщо ви будете готувати їх у своїх світлих роздумах. За даним рецептом вони завжди получаються ідеальними у всіх. Відеорецепт і посилання на нього я залишу в описі під відео. Цього року я також спробувала оригінальний спосіб, як пофарбувати яйця. Для цього я використала натуральні барвники, куркуму та чай каркаде. Ось такого зеленого кольору вони вийшли в результаті. Дуже мені сподобався результат. Зверху ще прикрасила золотими наліпками і для блиску натерла олією. Такі зачаровуючі вийшли. Напишіть в коментарях, як вам. Мені дуже сподобалось.
І тільки зараз при монтажі відео я побачила, що хтось вніс свої корективи у надпис Happy Easter. Напевне, це була моя маленька помічниця.
Мама напиши.
Ти була чемна в садочку?
Що?
Молодець. Мама за той час попекла пасочки. Зараз вони остинуть і будемо прикрашати разом, добре? Гарна дорога. Так, ми зараз йдемо на нову пошту. Я прийшли штани, я все ж таки замовила такі схожі, як в себе. Ми на Пасху одягнули собі однакові вбрання. Ходи сюди, Єва. Хочеш сюрприз побачити?
Я.
Закрий очі. Ти готова? Ти була чемна?
Так. Так.
Зараз. Прошу. Відкривай.
Мой поп!
Та. Мама знайшла в Аврорі.
Да.
Їх привезли. Відкриваєш?
Мама, паспорт моєму мой поп. Диви, колекції. Палик, мама, подиви, який гайки мой поп. І тут міняється смаки і...
Угу. Може тобі попадеться такий з глітером. Помогти?
Так. Дякую, мам, тільки помог. Мати не приділяють, мам.
Добре, не підглядаю. В Єви нова любов, вона збирає Моджі Попс. Добре, я не підглядаю. Супер. Але гарно.
Дякую, мама.
Будь ласочка.
Мама, а мати мені тато хоче мені купити мій хлоп.
Так, так.
А подивись.
Тобі штани прийшли, Єва.
Має де?
Пасха – одне з найбільших свят, таким радісним, таким святковим, урочистим, традиційним. І справжнім для мене буває лише Великдень у родинному колі, вдома, за спільним столом. Ще з вечора суботи кошик наповнюється святковими стравами. У нашій сім'ї туди традиційно кладуть паску, крашенки, хрін, сіль, вершкове масло, домашній сир, свічку, яку запалюють, коли священик освячує кошечки. І все це накривається вишитим особливим візерунком рушничком. Ще з дитинства пригадую, як з цього кошечка розвіювався по всіх усюдах надзвичайний аромат. Тоді здавалося, що смачнішого запаху не існує. Ми з сестрою ніяк не могли дочекатися завтра, щоб усі ці смаколики покуштувати. Їх обов'язково освячують, для того, щоб люди на свято отримали радість духовну і від земних дарів.
Ну, Яна, ну.
Дуже.
Юля, не треба так пошла.
Супер.
Сьогодні хочу вам розказати цей чудовий і радісний день. Ми зустріли нашу
А де Степанчик? О, я казала, що діду є. Слава навіки Богу.
Обережно тільки не
Софійка, ти така красуня. Софійка, ну покрутись. Красуні.
Файні всі.
Слава тепер Юля, Софійка.
Я пожартував.
Софіка, ти підніми трошки, ти так до Станьте гарно, ну прошу.
Ду.
Благословляється все, що пожився Бог.
Так, Єва роздає всім прибори.
Того коли Тато, подивись, що я тобі приготувала.
Дуже дякую. Давай швиденько, гарно розставляй.
Так, а ще нашу мамі.
Нашій мамі?
Та ще твої мамі.
Дякую, серденько. Повернувшись додому після недільного богослужіння, родина сідає за святковий стіл і приступає до великодньої трапези. На столі святкова скатертина, запалена свічка. Першим потрібно з'їсти обов'язково освячене яйце. Це символ вічного життя і подолання усіх негараздів. В багатьох регіонах є звичай стукатися крашенками. Кожен бере писанку чи крашенку і злегка стукає ними, щоб шкарлупа розбилася. За повір'ям, чия крашенка найміцніша, той матиме щастя і
Христос Воскрес!
Ей!
добробут протягом року.
Єва перемогла?
Та вона мені з першого разу розбила.
Молодець, а тепер з мамою.
Ей!
Тепер з мамочкою.
Розбила? Тепер з мамою.
А я тобі я так.
Давай.
Я сама.
Христос Воскрес! О, я перемогла!
Май.
В тебе
О!
Є, молодець!
Ура!
О, так, так.
Христос Воскрес! Я!
Христос Воскрес!
Звісно, все добре, гарно.
На, бабуся дасть тобі це, а ти це, бабуся, або
Тихо, то все добре.
Давай, бий!
з цієї сторони ще є ціленькі.
Давай.
Христос Воскрес!
Є, перемога!
Євочка виграла, так.
Все, дай 5. Молодець. І не плакати.
Молодець.
Ти молодчинка.
Молодець, так.
Цьому.
Беріть його. Я, кожен по яєчку. Христос Воскрес.
Тримай яєчко. Гамай.
Так.
Дякую. Гамай.
Бери, Сніжана, Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Христос.
А що?
Ну.
Цілий рік чекаю того моменту, щоб з'їсти <laughs> свою улюблену канапочку.
На.
Пасочка. Маселко. Єва, тобі зробити таку канапочку?
Тато, тато, тато ще вот тут є, тато, я собі
Хрону треба їсти багато, щоб було здоров'я. Хрін посвячений.
Масло.
давай.
У мене вже розбито, мам.
Євику там якусь шиночку дайте.
Ти перемогла.
Солений сир.
Бач?
Така плесканка ми робимо.
Мама, давай стукати.
Зараз, сонечко.
Давай.
Мама собі робить
Є.
смачну канапочку.
Молодець. Все, все, я
О, шиночка. І бурачки.
молодець.
Добре, бабусю чисто.
Смакота.
Яка смакота? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Молодець, дай 5.
Молодець.
Тепер 1, 2, 3,
Будиночки.
4, 5.
5 будиночків, так?
Молодець.
А тепер покажи, яких ти.
В тебе вже дуже велика колекція меджі-попсиків.
Які...
А тепер ще один.
Добре, покажи, який останній попався.
А ось і пункт мого призначення – крихітне рибацьке село Сан-Віто, у якому розташоване старовинне абатство.
Угу. Куди ти їдеш? До Олівії? Дивись, які гарні тюльпани розквітли. Так теплесенько.
Деякі сьогодні.
Угу.
Я хотіла.
Дуже красиво. Сідай.
Фіолетові.
Хто зустрічає нас?
А подивіться,
Ой.
Поцьомай, поцьомай сестри. О, Євочка, поцьомай її.
Які в ручку, які хвостики маленькі.
Ну та поцьомай, Лен. Да.
Привіт, моє сонечко.
А ті хвостики мають.
Привіт. Ходи.
Ходи, йдемо, сонечко, йдемо. Ой, вас весілля буде файне, гуляти по всьому.
Диви, але класно.
Клас. А то і бусик.
Маленька Олівія. О, Андрій, ти був народив?
Був.
Так.
Півдня назад.
Хто маленький такий?
Давай.
Банда вийшла на вулицю. Але у Олівії гарний майданчик. То на день народження скоро Олівії 2 рочки. Їй вже подарували наперед перший подаруночок. Єва, тобі подобається? Класно.
Я в хатку.
По черзі, Єва, почекай, хай хлопчик з'їде. 2 дні поставила ту бруківку.
Угу.
Молодці.
Ну, три з поребриком.
Кругом хати теж, так? Супер. Вже нема того болота.
Файно, ще треба візьмемо отво. Ми купимо агроволокно.
Угу.
Купити якісь декоративні кущі, мені подобаються ті такі компасна та трава, знаєш?
Ага.
І так понасаджувати, і засипати все такими камінчиками. Ми просто перестили те, що ми мали, знаєш?
Ага.
Лівія їде з нами до Миколая. Ой, в селі так добре.
А маму береш?
Ходи, Олівія.
Ну то бери маму.
І Олівія там.
Сідай, маму, кажу.
Ходи.
Ту сідай, ту.
Добре. Ходи. Все, папа. Ява.
Папа. Тут треба.
Христос Воскрес! У нас сьогодні другий день Великодніх свят, улюблений понеділок. Йдемо до церкви.
Тріумфально з гробниці. Ані сторожа, ані прива. Бо камінь відвалений і їй вхід є від. Ще молимося, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим, подарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай і помилостиво помилуй.
Ще молимося.
Прийшли з церкви, Рома нас запросила до себе на сніданочок, переодягнулися і йдемо в гості. Погодка супер, так теплесенько. Єва, ми забули взяти цей пістолет, треба було Софійку облити сьогодні, щоб був понеділок. Угу.
Лоу-лоу.
Романі кущики вже підросли. Хто нас буде обливати? Софійка, обливаєш? Так? Але не дуже. О, давай Рома засмагає. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Але не дуже. Мамо, мамо, облива. Як ми були малі, Рома, поки зайшли з церкви, то всі мокрі були, а зараз взагалі ніхто не обливає.
То мокрі всі були. Тако на маму кажу, тако, мама нечемна!
Ні-ні-ні-ні. Ми взяли холодець, Рома. Мама каже, що з Рома трави не покосила, то що за неї не похоже.
Четвер косились, Мусаню, ти не виділа, які гори, так, ну.
Та? Так відросла?
Я йду принесу паски, мама мене збакланила, вже йду.
Ма, дивіться, які ці, ви бачили верба?
Так, поверталася, мам. Так,
Рома таке гарне великоднє дерево. То ти, Софійка, прикрашала? Дуже гарно.
Мам, а я?
Ти теж прикрашала? Так.
І такі, так не
Так.
Та я не лию. <laughs> Я не лию, тако пем, пем.
Та досить, досить.
Та зимно, та зимно, та зимно. Я в хаті.
Юлю обливай. Юлю. Софійка, а ти маєш пістолети ті водяні? Нема?
Вже половина мусив.
Обнімашки маленькі.
Давай.
Кульбабки.
Я вот така
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Тикати так, як личиться.
Справжня весна починається Великоднем. Немає жодного значення, чи з вулиці на тебе дивляться очі нещодавно зліпленої малечою снігової баби, чи манить свіжістю і зеленню вічно закоханий травень. Весна – це настрій, незважаючи ні на що. Пора, яка щороку приносить нам святковий, урочистий празник Великдень.